Любов до своєї країни починається у кожного з різного. У одного з народження і любові до батьків, у іншого з любові до рідного краю і його традицій, а у когось з бажання зробити свою країну процвітаючою та могутньою. Але усіх нас об'єднує одне – ми українці. Виховувати та розвивати почуття гідності та патріотизму покликана скаутська організація України «Пласт», мета якої сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі, виховувати свідомих, відповідальних та повноцінних громадян. Так, в цьому році діти з міста Батурин та Конотоп отримали можливість здійснити подорож до колиски української незалежності Західної України. А розпочиналася подорож з відвідування міста Київ, а саме Майдану, який вкотре довів, що українці – це нація вільна та незалежна. Далі ми попрямували до міста Левів, старовинного та по-казковому красивого міста Львів. Відвідали музей-меморіал жертв окупаційних режимів тюрма на Лонцького, де розміщувалися каральні органи трьох окупаційних влад – польської, радянської та німецької. Це перший в Україні музей-в'язниця. Далі відвідали Личаківський цвинтар, одне з найстаріших кладовищ не тільки в Україні, а й у всій Європі. Історія не одного покоління львів'ян увічнена в кам'яних плитах і скульптурах цього кладовища. А ввечері ми мали змогу зустрітися з представниками Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, що мають тісні зв'язки з Конотопською просвітою. Цікавою для дітей стала зустріч з однолітками з організації «Пласт» міста Львова. А наступного дня дітей гостинно зустріли могутні та величні Карпати, що заховалися у самих хмарах.
Розкажіть про поход, в якому ви також брали участь, і я знаю, що ви були присутні там не лише як настоятель храму та недільної школи, але й як батько, адже ваші доньки також там були. Західна Україна, вона є колискою незалежності України, і саме туди ви відправилися. Як ви вважаєте, як це вплинуло на дітей і взагалі, чи має це якесь патріотичне виховання?
Дійсно, я дякую Господу Богу, що Господь нам допоміг через мецената, через людей зібрати таку групу. У нас було 32 чоловіка, 22 дитини, 10 дорослих, піти у гори. Вперше наша ціль була, щоб діти відчули той дух, український дух. Бо, на жаль, сьогодні ми бачимо, що нелегкий час Україна переживає. І ми поїхали саме в гори щоб вони побачили людей, яких менталітет зовсім інакший, які вболівають за свою землю, вболівають тим, щоб був спокій, щоб було взаєморозуміння між людьми, які не хочуть мати ненависть до своїх ближніх. Ну і особливо показати ту красу тих гір, бо дійсно це було і випробовування, як для дорослих, так і для дітей. Бо в один день одна група пройшла 22 кілометри, а одна група 28 кілометрів. Розумієте, навіть взяти, щоб по рівній дорозі ми пройшлися, нам буде важко, а коли це по гірській місцевості йти, це ще важче. Але з Божою допомогою, з молитвою ми свою ціль досягнули.
Прохладно. А ти якась, ой, Аня, себе нафоткала?